Я виторгував морозиво, виторгував морозиво, розумієте, шановні глядачі.
І, до речі, е, по твоїй теорії таке пакування має краще продаватись.
По моїй, чому, а в чому моя теорія?
Не. Колись ти нам, я пам'ятаю, так.
Про прозорість?
Да, да.
Ну, це був тренд ще десять років тому, що насправді люди, які хочуть платити більше, вони хочуть бачити, що купують.
Да, да.
Найяскравіші упаковки з найкращими фотками у найжахливіших продуктів харчування. Да? Тобто глобальний тренд – відсутність упаковки. Да? Навіть це завелика, за, за, ну, саме,
Але оскільки нам одна дорога агенція робила пакування на морозиво,
це не ми. Це не ми. <laughs> Що за агенція?
ай ес ді Group.
Нам сказали, треба купувати стратегію. До Федорова не пішли, бо ще не заробили. Пішли в ай ес ді Group. Вони сказали, ми зробимо вам глибинне дослідження і зробимо вам стратегію. Буде от стока бабла.
За ті гроші, які ви можете заплатити.
Ми как би е, щось на рівні тридцяти п'яти-тридцяти тисяч доларів.
Скільки коштувало?
Да, це вже потім.
Ось так.
У нас базова стратегія не набагато дорожча.
Ми повернулись до агенції, коли вже как би, от, ну, как би тут в невизначеність, це березень двадцять другого року.
Да. Березень двадцять другого року.
Да.
Так, ми приймаємо рішення робити зміни.
Робити стратегію.
Стратегію в березні двадцять другого року.
Да. Да. Це агонія.
Вау.
Просто агонія.